Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Під час війни та вимушеного переміщення багато з нас опинилися в єдиному просторі зі своїми батьками. Особисті кордони, правила взаємодії, сталі звички, що були частиною мирної реальності, змінили безладдя та безпорадність. Наразі, коли життя стало умовно стабільним, питання екологічної та взаємоприйнятної поведінки з батьками знов актуальне. Сьогодні поговоримо саме про це, як допомогти собі прилаштуватися до нової реальності, зберегти себе та якість стосунків із батьками. Перш за все, чітко сформулюйте для себе, що у нових умовах життя є для вас тотально неприйнятним та неприпустимим. Яка поведінка, які формулювання, які особливості влаштування об'єктивної реальності є для вас неможливими. Дуже важливо брати до уваги реальність, в якій ми усі зараз опинилися. Це означає прийняти обмеження цієї реальності, але бачити її можливості. Чітке розуміння своїх кордонів – це основа побудови здорових стосунків з будь-ким. Після того, як ви зрозуміли та сформулювали для себе ваші очікування та потреби, ясно, конкретно і коректно, а головне зрозуміло, повідомте про це батькам. Найкраще для цього підходить комунікація з використанням «я-повідомлення». Намагайтеся не використовувати образливі формулювання, не згадуйте минуле, не думайте замість них. Пам'ятайте, що ваші батьки формувалися та зростали в зовсім інших умовах. Очевидні для вас речі, такі як приватний простір, ненасильницька комунікація, здорова харчова поведінка для ваших батьків є незрозумілими та часто пустими словосполученнями. Будьте вчителями для своїх батьків. Поясніть їм, чого конкретно ви би хотіли від них. Розказуйте їм про сучасні явища, запропонуйте відповідну літературу, подкаст або лекцію від людей, яких ви вважаєте компетентними. Коли ви говорите про свої потреби, підкресліть, що будь-яка поведінка буде двосторонньою. Обговоріть деталі і наведіть приклади. Якщо ви попросили про повагу до свого приватного простору, ви також зобов'язані поважати простір ваших батьків у тій формі, яка є прийнятною для них. Будь ласка, не забувайте про це.
Якщо ви помічаєте у батьків певні форми постійної поведінки, наприклад, нав'язливе бажання нагодувати вас, постійна потреба перевіряти, де ви знаходитесь, або щось інше, спробуйте обов'язково прояснити у батьків, що є потребою, яка насправді ховається в таких формах взаємодії. Це може бути потреба уваги, бажання бути корисним, потреба віддячити та багато інших варіантів, про які ви можете навіть не здогадуватися. Коли ви прояснили мету певної поведінки, ви можете запропонувати екологічні способи її реалізації. Екологічні – це значить прийнятні для усіх учасників спілкування. Пам'ятайте, для формування будь-якої звички потрібен час. З віком тривалість формування нових форм поведінки стає більшою, тривалішою. Це означає, що іноді на вас буде чекати не одна декілька важких розмов з батьками, що вам доведеться стикнутися з багатьма хвилями повернення до їх минулої поведінки. Будьте послідовними, наполегливими, але водночас спокійними, врівноваженими та доброзичливими. Обов'язково не забувайте говорити батькам, за що ви їх цінуєте, чим присутність їх у вашому житті є корисною та підтримуючою. В умовах співіснування, а особливо штучного, це дуже важливо. І наостанок, така форма сумісного проживання рано чи пізно закінчиться. Найголовніше – зберегти стосунки та взаємоповагу. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд Східна Європа за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.